Добрий вечір. Починаємо засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Присутні Васько Василь, Купар Любов та Кормош Іван. Запрошені Васько Марина Іванівна, сільський голова, Попович Наталія Василівна, секретар ради, Парош Надія Василівна, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів, Пилип Марія Василівна, начальник фінансового відділу, та Антолик Неля Іванівна, староста Греблянського старостинського округу. На засіданні присутні всі члени комісії, кворум є, можемо розпочинати засідання. Порядок денний на сьогодні: перше питання про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів на двадцять шостий рік. Друге – про внесення змін до рішення Зарічанської сільської ради від п'ятого березня двадцять п'ятого року номер чотирнадцять сімдесят про затвердження програми підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік із внесеними змінами. Питання третє про затвердження програми здійснення заходів з правового захисту сплати судових витрат та забезпечення виконання рішень суду Зарічанською сільською радою на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Четверте питання про внесення змін до рішення Зарічанської сільської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер чотирнадцять тридцять п'ять про бюджет Зарічанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік із внесеними змінами. Хто за даний проект рішення прийняти за основу, голосуємо. За всі одноголосно, зміни і доповнення немає. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. Одноголосно. Конфлікт інтересів хтось має?
Ні.
Немає. Продовжуємо. Перше питання про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів на двадцять шостий рік. Прошу Попович Надію Наталію Василівну проінформувати.
Відповідно до Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності необхідно затвердити план діяльності з підготовки регуляторних актів на наступний рік. Пропонуємо затвердити такий план діяльності на дві тисячі двадцять шостий рік. Перше – це про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Зарічанської сіль-, територіальної громади. Строки підготовки перший, другий, перший, другий, третій квартал дві тисячі двадцять шостого року. Розробник проєкту відповідальний відділ містобудування та архітектури Зарічанської сільської ради. Друге. Про затвердження правил благоустрою населених пунктів Зарічанської територіальної громади. Другий, третій квартал дві тисячі двадцять шостого року відділ містобудування та архітектури Зарічанської сільської ради спільно з відділом земельних відносин та екології. І третій про затвердження положення про оренду земельних ділянок комунальної власності та встановлення ставок орендної плати за користування Земельними ділянками комунальної власності. Перший, другий квартал дві тисячі двадцять шостого року, відділ земельних відносин та екології Зарічанської сільської ради. Пропонується такий проект рішення. Затвердити план діяльності з підготовки регуляторних актів Зарічанської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік згідно додатку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, голова комісії Васько Василь, та комісію з питань прав людини, законності, з депутатської діяльності, етики, запобігання корупції та регламенту, голова комісії Рацин Тетяна.
Питання, пропозиції немає. Голосуємо за поіменно. Купар.
За.
Васько за, Гармош за. Одноголосно комісія вирішила погодити даний проект рішення та рекомендуємо сільському голові винести його на розгляд сесії. Наступне друге питання про внесення змін до рішення Зарічанської сільської ради від п'ятого березня двадцять п'ятого року номер чотирнадцять сімдесят про затвердження програми підтримки З С У на двадцять п'ятий рік із внесеними змінами. Прошу, Марія Василівна.
А до нас звернула наша військова частина, ви знаєте всі, яка у нас військова частина, ми її саме більше в цьому році підтримували, просять ще їм виділити кошти, тож поки що ми їм знайшли двісті тисяч, вона в переліку є саме перша військова частина, вони написали нам четвертого грудня лист клопотання. Заходи ті самі, що вони були прописані, але вони просять на поточні видатки, то в зв'язку з тим потрібні зміни, тому що збільшує їхнє фінансування із вісімсот тисяч на один мільйон у цьому році. Проект рішення відповідно до статті вирішили внести зміни в програму підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік, затвердженого рішенням Зарічанської сільської ради від п'ятого березня номер тисяча чотириста сімдесят із внесеними змінами. Викласти, а саме викласти новій редакції паспорт програми підтримки Збройних сил України двадцять п'ятий рік. Ну, я його не читаю, тут показано всі розпорядники, хто є військові частини і сума, яка отримує, утримувалася нашими військовими частинами із підсумком, що ми тепер будемо двісті тисяч докладати. Потім пункт один два, додаток один, ресурсне забезпечення програми підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік, що додається. Додаток два, перелік заходів та завдань програми підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік також що додається. В іншій частині рішення Зарічанської сільської ради від п'ятого березня двадцять п'ятого року номером тисяча чотириста сімдесят про затвердження програми підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік із внесеними всіма змінами залишити без змін. Зарічанській сільській раді забезпечити виконання програми підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік з урахуванням цих змін. Контроль на виконання рішень покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва.
Голова комісії Васько Василь.
Питання, пропозиції? Підтримано. Голосуємо за даний проект. Прошу. Кормош, Васько за, Купар.
За.
Комісія одноголосно погодила даний проект рішення та рекомендуємо сільському голові винести його на розгляд наступної сесії. Третє питання про затвердження програми здійснення заходів з правового захисту сплати судових витрат та забезпечення виконання рішень суду Зарічанською сільською радою на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Марія Василівна, прошу.
Суть програми полягає, розробляємо вже програму на три роки, що була чинна на даний, на даний рік. Пропонуємо покласти кошти у сумі два мільйони триста, так як у нас є зараз ухвала суду і судові витрати, всі наші витрати, які йдуть по Зарічанській сільській раді, що будуть здійснюватися, будуть здійснюватися по даній програмі. І е, в основному це будуть такі заходи, це е, оплата виплат пов'язана з залученням адвокатів, експертів, спеціалістів, також судові спори. І саме основне, що якщо буде судова справа, то е, потрібно е, ціну судової справи поставити на депозитні рахунки у суди. І е, ці кошти будуть передбачені по програмі, але на даний час у програму покладемо два мільйони триста на цей рік.
Проект. Питання.
Проект питання. Проект рішення затвердити програму здійснення заходів з правового захисту, сплати судових витрат та забезпечення виконання рішень суду Зарічанською сільською радою на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, що додається. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, де голова комісії Васько Василь.
Голосуємо за даний проект.
За.
Купар за, Васько за. Одноголосно комісія погодила даний проект і пропонує винести його на розгляд чергової сесії. Питання четверте про внесення змін до рішення Зарічанської сільської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер чотирнадцять тридцять п'ять про бюджет Зарічанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік з внесеними змінами. Прошу, Марія Василівна.
Наше бюджетне рішення буде складатися з усіх шести додатків і два один невід'ємною частиною. Пропонуємо в загальних цифрах, якщо говорити, то потреба для Зарічанської сільської ради у коштах є два мільйони п'ятсот вісімдесят чотири п'ятсот. Це на управління світло двадцять три п'ятсот, на судові витрати два мільйони триста, військова частина сто тисяч, тому що сто тисяч є в залишку, одна повернула, на оплату праці нашого соціального захисту, о, Центру надання соціального захисту сорок одна тисяча і на благоустрій світла сімдесят, сто двадцять тисяч.
Центр надання.
Відділ освіти для закриття об'єкту по утепленню фасаду у селі Гребля потрібно на продовження цих робіт, коригування робіт один мільйон Сімсот. Фінансовий відділ ем, в загальній сумі три мільйони п'ятсот шістдесят п'ять, але три п'ятсот це на будівництво садка, яке нам треба передати до обласного бюджету, шістдесят п'ять тисяч на заробітну плату. Значить, потреба у нас у сім мільйонів дев'ятсот сорок дев'ять тисяч п'ятсот. Ми пропонуємо із Зарічанської сільської ради, тут дуже багато кодів економічної класифікації, зняти з різних видів у сумі три мільйони три мільйони дев'ятсот сімнадцять тисяч. Це із управління, із потім у нас ідуть допомоги із соцзахисту, з спорту, із благоустрою, але по різних статтях тут дуже багато. Є видатки із відділу освіти, також пропонуємо дев'ятсот сімдесят дві тисячі п'ятсот у їхніх видатках, із перевиконання три мільйони шістдесят, щоб дали нам цю суму, що ми могли профінансувати ще потреби. Є запитання?
Немає.
Немає. Значить, проект рішення затвердити зміни обсягу бюджету Зарічанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, доходів бюджету сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік згідно додатком один до цього рішення, видатки бюджету сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік за головними розпорядниками коштів у межах змін обсягу доходів та у межах загального обсягу видатків сільського бюджету територіальної громади згідно з додатком два один до цього рішення. Затвердити зміни до додатку три рішення сільської ради про бюджет Зарічанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме розподіл видатків бюджету сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік з додатком два до цього рішення. Затвердити зміни до фінансування бюджету сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком три до цього рішення. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком чотири до цього рішення. Затвердити зміни до обсягу капітальних вкладень бюджету у розрізі інвестиційних проєктів у дві тисячі двадцять п'ятому році згідно з додатком п'ять до цього рішення. Затвердити зміни до розподілу витрат бюджету сільської територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у дві тисячі двадцять п'ятому році згідно з додатком шість до цього рішення. Додатку один, шість та два один є невід'ємною частиною контролю нашої комісії. Голова Василь.
Голосуємо.
За.
За, Купа. Васько за. Одноголосно комісія погодила даний проект рішення та рекомендуємо сільському голові винести його на розгляд сесії. Сьогоднішнє поря... питання порядку денного вичерпано. На цьому сесія завершена. До наступної зустрічі. Комісія.